Талант він або є, або його нема. Тому, звичайно, популярність принесли Олександру Івановичу більше пісні, але і в його таких серйозних формах, великих формах, він відбувся як самобутній композитор. І його почерк впізнати, ну, дуже легко. Можливо, мені як дочці, можливо, тому що я наслухалася цих мелодій з самого дитинства, а можливо, все-таки це від того, що у кожної творчої людини є свій мистецький почерк. І от тоді вона особистість. Тож, дорога моя українська спільнота, 2 листопада не за горами. Приходьте. Будинок вчених чекатиме на нас на всіх. І ми своєю родиною поспілкуємося із поезією, із музикою Олександра Білаша. Будуть співати молоді виконавці, а Володимир Талашко буде з нами поруч увесь вечір. Будемо жити.